Мої вітання, я Орест Гудима, представляю компанію «Черепиця ЦЕНТР». Сьогодні на ваші численні прохання ми зібралися знову на цей майданчик. Літо завершилося, але наша робота продовжується. І хотів би представити сьогодні новий бренд, компанію «Ruukki», і показати той матеріал, який сьогодні, який накритий, який показаний на цьому, на цьому будинку. Хочу подякувати перш за все нашим діловим партнерам, заводам, виробникам, з тими, якими ми вже плідно працюємо, ті, які дають якісну продукцію, які можуть показати на Україні хороший рівень хорошої якісної продукції, показати ті матеріали, які, можна сказати, не стидно продавати. Велика подяка складається нашим клієнтам, ті, які замовляють у нас нашу продукцію, ті, які завжди заходять на сайт компанії «Черепиця ЦЕНТР», ті, які роблять запити, роблять телефонні дзвінки з тими, з якими ми працюємо постійно, тим, тим, яким ми даємо якісну, хорошу продукцію. Ось зараз ми зупинилися біля цього об'єкту, який накритий нашою компанією. Тут лежить металочерепиця від компанії «Ruukki», покрівельний профіль «Адамант». Ми знаходимося зараз біля місця відходів, можна сказати так, металочерепиці. Тут орієнтовно десь з триста квадратних метрів даху. От така кількість, ну, практично невеличка кількість відходів з металочерепиці. Візьмемо модуль, от подивимося на нього і кінці зрізу. Тут пройшли дощі, він валявся в порохах, можна сказати, це вже не один місяць пройшов. Але що ми бачимо? Що дуже важливо, показано на цьому модулі. При зрізі, який використовувався спеціальним матеріалом, який прорізає цю металочерепицю, замітно, що ні одної ржавчини навіть немає. Це означає, що вміст цинку тут дійсно є такий, який говорить Ruukki. Це двісті сімдесят п'ять грам на метр квадратний. Я хочу, щоб про цей момент нам більше розказав представник Сергій Олійник, який знаходиться в місті Івано-Франківську. Ми направляємося до нього.
Всім велике вітання. Мене звати Олійник Сергій, я керівник філії Івано-Франківської компанії «Ruukki Україна». Компанія «Ruukki Україна» сама виготовляє бляху, тобто гладку жесть, з якої потім робить будь-який продукт, який ви бачите на стендах. Сама головна умова компанії, в першу чергу, це є металева серцевина нуль сорок п'ять або нуль п'ять, в залежності від матеріалу, плюс оцинкований слой. Оцинкований слой в компанії «Ruukki Україна» самий великий на метр квадратний готової продукції. Він складає двісті сімдесят п'ять грам на метр квадратний. В першу чергу це основа довголіття вашого продукту. Плюс пасивіруючі слої і плюс покрівельні слої. Загальна товщина слоїв, якщо взяти всіх, складає від нуль двадцять п'ять мікрона до нуль п'ять мікрона, за рахунок чого і забезпечує гарантія порядка сорока-п'ятдесяти років нашої продукції компанії «Ruukki Україна». На ваших стендах, в першу чергу, ви бачите наш новий продукт, який буквально два роки, два місяці, як появився на ринку, називається Арморіум. Це високий профіль, який продається у покриттях мінімум Ruukki сорок, Ruukki п'ятдесят, відповідною гарантією сорок і п'ятдесят років. Другий сегмент, який би варто уваги, хотілося б сказати від компанії «Ruukki Україна», це є модульна металочерепиця Фінера. Третій продукт, який відноситься до категорії преміум, це є Адамант. Він іде в трьох видах покриття від Ruukki тридцять до Ruukki п'ятдесят, з гарантією від тридцяти до п'ятдесяти років. Наш звичайний продукт економ-клас представлений металочерепицею Декорей, металочерепицею Монтерей класичною, ну і профілями різної висоти. Компанія «Ruukki Україна» також до всіх наших металочерепиць продає плівочки, не рахуючи уже водосточні системи, витяжні системи, вентильовані коньки, всі аксесуари до дахів. Ми зараз навіть випускаємо новий продукт. Продукт дуже цікавий, металевий сайдинг. Отакий продукт.
який сам по собі дуже цікавий, це є метал, також компанії Ruukki Україна. Перфорований з дуже гарною ціною. На сьогодні компанія Ruukki Україна виробляє дві системи. Це сто двадцять п'ятий діаметр ринви і сто п'ятдесятий. Продукція чисто компанії Ruukki і матеріал, із чого виготовляється, так само компанії Ruukki. В першу чергу сто п'ятдесята система у нас іде товщиною нуль сім нуль шістдесят п'ять, нуль шістдесят п'ять мікрона, і сто двадцять п'ята іде нуль шістдесят п'ять нуль шість мікрона. З усією комплектацією і відповідною палітрою кольорів. Ми займаємося тільки металом, хоча е, часто і густо клієнти хочуть отримати від нас і пластмасові водостоки, яких у нас нараховується порядка восьми-десяти брендів, що продає компанія Ruukki Україна. Система водостічна Ruukki сто двадцять п'ять міліметрів і сто п'ятдесят являється суто металевими з усіма елементами. В першу чергу матеріал на них іде, раніше використовувався пластизол, на сьогодні використовується пурал загальною товщиною шістдесят мікрон з двох сторін. Чим це зумовлено? В першу чергу тим, що пластизол – це покриття, яке відійшло вже, воно старе, воно вже не практичне. І пурал, який на сьогодні може витримувати температури до ста градусів плюсових і мінус сорок зимою. Значить, водосточна система сто двадцять п'ять на сьогодні комбінується трубою дев'яносто міліметрів. Хоча попередня наша була система вісімдесят сім. Ну, відповідно, сто п'ятдесята система руківська з трубу має сьогодні сто міліметрів, що забезпечує повний відвід води із дахів нашої конструкції. На сьогодні компанія випускає новий продукт. Називається він Classic. Я вам покажу його. Це свого роду, свого роду наша добра і стара забута бляха фальцована. Але це все йде і виготовляється під саморіз. Тут є відповідний замок, і зверніть увагу ззаді, вона йде як шумозахисна, так і пароізоляційною плівкою зразу і готовою. Продукт дуже цікавий, на ринку, крім нас, його ніхто не випускає. Весь продукт, що йде, мінімальний вміст цинку двісті сімдесят п'ять грам на метр квадратний. В самій оцинковці компанії «Ruukki Україна», що виходить на ринок, вміст цинку триста п'ятдесят грам на метр квадратний. Нижче компанія не продає. Це європейська політика. Метал може прослужити і сто років, якщо в залежності за ним добре дивляться, мають догляд за ним. А сорок років – це тільки покрівельний слой. Це говорить про те, що він на протязі сорока років у вас не поміняє колір, не піде п'ятнами, не буде відставати від основи.
Як відрізнити якісну модульну черепицю? Ну, скажімо так, від українського варіанту. Дуже просто. Якщо взяти один лист фінери, він перед вами, прошу звернути увагу. Модульна металочерепиця такого типу не має карнізу. Зверніть увагу, карніз піднятий вверх, що забезпечує непопадання вологи на край зрізу на металеву частину, відповідно, що вона корозувати в цьому місці не буде. Ну і плюс маркіровка. Маркіровка на кожному листі. От така, як є отут. От сама велика різниця між фірмовими речами, ну і українськими аналогами. Сама дорога, сама груба, яка відноситься до категорії Ruukki п'ятдесят із п'ятдесятирічною гарантією, це називається у нас покриття матовий пурал. Значить, матовий пурал складається з серцевини нуль п'ять плюс всі слої, плюс двісті сімдесят п'ять грам цинку на метр квадратний. Загальний слой має п'ятдесят мікрон, ну і відповідно п'ятдесят років гарантії перед вами. Друге покриття, яке називається Пурекс, нове. От воно представлено на металочерепиці Фінері. Це є рівномірне покриття по всій довжині, складає сорок мікрон, відповідно і сорок років гарантії. За ним йде матові покриття. Матовий поліестер. Він має тридцять п'ять мікрон плюс тридцять років гарантії. Но матовий поліестер нерівномірний, не являється рівномірним покриттям, на відміну, наприклад, від пурекса. Ну і саме просте, називається воно поліестер, двадцять п'ять мікрон, ну, з гарантією двадцять років. От чому у нас кругом і стоїть сорок, п'ятдесят, тридцять років гарантії і якості на наші матеріали. Хто пам'ятає трошки історію Ruukki Україна, це касається будівельників, вони пам'ятають, що колись була у нас металочерепиця типу Еліт. Так Арморіум являється послідовником нашої металочерепиці Еліт, трошки вища, ніж Еліт, ну і в першу чергу вона є симетрична. А коли металочерепиця симетрична, її набагато простіше монтувати, набагато надійніше і використовується майже всі сто процентів на даху. Більше п'ятнадцяти метрів на даху обов'язково треба давати додатковий компонент, яким є вентиляція конька. Оці всі елементи представлені на стендах і у наших виробах компанії, які вже провірені роками, і е, на сьогодні ми їх чудово продаємо в Україні. Саме головне, що е, клієнти, з якими ми працюємо роками, з задоволенням звертаються до нас, розуміючи, що ми стійкі на ринку в такий важкий час, як сьогодні.
Компанія «Ruukki Україна» на сьогодні має розширену сітку партнерів і дилерів. В Івано-Франківській області і місту Івано-Франківську, і за межами ми давно і плідно співпрацюємо із компанією «Черепиця ЦЕНТР», яка являється на сьогодні одною із непогано продаваємих як на ринку Івано-Франківської області, так і на ринку України. Що приємно, тому що компаній таких в Івано-Франківській області не є багато, але е, за рахунок зв'язків керівництва «Черепиці ЦЕНТР» я бачу, що компанія прогресує, з ними приємно працювати. З цього виграє тільки клієнт, який візьме якісний матеріал, який візьме якісні роботи, який візьме гарантію і буде впевнений у своєму завтрашньому і взагалі майбутньому. Я надію, що наша співпраця буде довга, плідна і, саме головне, корисна нам обом.
Крім цього відео, ми плануємо зняти також дуже багато цікавого з нашими діловими партнерами і інших покрівельних матеріалів, також і інших е, матеріалів, тобто фасадних, мінеральних утеплювачів, е, гідроізоляційних мембран, плівок. Е, Багато того матеріалу, того сегменту, який не показується чомусь на даний час навіть ні на одному інформаційному каналі.
Ми хочемо запропонувати вам все найкраще від нашої компанії. Ті матеріали, з якими ми працюємо, ми випробовуємо, ми тестуємо, ми, ми робимо аналіз для того, щоб ми були впевнені і ви також жили під надійним, якісним дахом. Ми розповіли максимум інформації, тої, яка потрібна для вас, тому що інформація для клієнта найважливіша. Він повинен знати, що він купує, він повинен бачити якісний матеріал, він повинен бачити, що його будинок в надійних руках. Я Орест Гудима і наша компанія «Черепиця ЦЕНТР». Ми робимо все для вас, для того, щоб ваші дахи були надійними, якісними і довговічними. Па-па!